Ну що, любі друзі, мої вітання! Сьогодні ми готуємо салат, на який ви чекали цілий рік. Ну і я з вами в ту саму чергу. Друзі, сьогодні ми готуємо легендарний салат, без якого не обходиться ні один новорічний стіл. Готуємо шубу або оселедець під шубою, як вам більше подобається. Одним словом, друзі, немає різниці. Головне, щоб він був смачний, головне, щоб ви приготували його правильно і ви отримаєте чудовий результат. І я з радістю вам у цьому допоможу. Тому не гаємо і хвилини вашого часу, можете поставити цьому відео лайк авансом і будемо починати. Дуже важливий інгредієнт у цьому салатику, друзі, це цибулька. Хто знає, хто не знає, цибуля обов'язково входить. У мене одна цибуля, вага тут приблизно у нас 108 грам, хвостик ми відріжемо, 100 грам цибульки. Так, цибульку будемо нарізати навпіл і дрібненьким кубиком. Бачите, друзі, ось такий кубик, дрібненький. Так, нарізану цибульку на шпатель і переставляємо до глибокої миски. Ну, таку цибулю в салат ми не використовуємо, її потрібно обов'язково замаринувати, вона не буде тоді така сильно пекуча і буде набагато смачніша. Добавляємо сюди 2 чайних ложечки цукру, добавляю 2 чайних ложки оцету, оцет в мене 9%, трішки солі та чорного перцю. Достатньо. Буквально 50 мл кипяченої гарячої водички. Ось так. І все гарно перемішуємо, друзі. Ось такий простий, але найкращий маринад. Цибульку залишаємо, нехай собі маринується. Ну а зараз, любі друзі, будемо підготовлювати всі основні інгредієнти. Це у нас 3 буряка, 3 моркви і 4 картоплі. Все це у мене відварене, відварюю до готовності, але тут дуже важливий момент, щоб ви не відварювали, знаєте, прям в таку кашу. Нехай буде трішки таке тверденьке, альденте. Тоді салатик дуже смакує, він легенько-легенько десь там хрумтить, але дуже-дуже смачний. Бо якщо розварити повністю овочі, то вже не той ефект. Дивіться, тут натираємо або на великій терці, або на такій, як у мене. Я люблю, знаєте, такий ніжний салатик, тому я натираю на ось такій маленькій насадці. Починаємо натирати з картоплі. Чуєте, який звук? Картопля трішки навіть так хрумтить, коли я натираю. І форма гарна, і легко натирати, нічого у вас у руці не розпадається. Картоплю вже натер. Тепер таким самим чином ми натираємо моркву в окрему мисочку і також натираємо буряк, також в окрему мисочку. Бурачок іде в рух. Можете, друзі, навіть тут рукавички одягати, якщо маєте одноразові, тому що руки будуть червоні. Тепер ми натираємо, друзі, курячі яйця. У мене тут 7 штук, але дивіться, 2 курячих яйця потрібно відкласти, потім поясню для чого. Натираємо тільки 5 штук, білок і жовток, все разом. Я також натираю на ось цій терці.
У нас вже, в принципі, друзі, все готово. Залишився, я вважаю, ще один основний інгредієнт. Це у нас філе оселедця, так як це оселедець під шубою, вірно. Я використовую філе вже мариноване, тобто ви можете використовувати цілу рибину, звичайно, почистити її, замаринувати. Маринуємо ми філе, тобто цю рибку, перевірений класичний спосіб. Це тут у мене, допустимо, 450 грам, вам знадобиться одна цибуля, тобто десь 3 столових ложки оцету, 100 мл водички, також олія і також десь столова ложка цукру. Це саме такий, знаєте, класичний класний маринад. Але так як в мене вже все замариновано, ми просто нарізаємо кубиком. Ось я нарізаю на ось такі смужки і нарізаю на кубик. Так, і таким способом нарізаю 450 грам рибки. Друзі, я вже виставив всі інгредієнти, послідовність, що за чим буде йти. Це у нас картопля, оселедець, морква, яйця, бурячок. Ну а потім цей салатик гарно будемо прикрашати і подавати до столу. Ну що, починаємо з картопельки. Ну і так як це дуже важлива страва на вашому столі, я хочу оформити в дуже оригінальній подачі, друзі. Ми зробимо в стилі вінка, так ви ще шубу, напевно, не готували. Дивіться, починаємо з картоплі. Виставляємо сюди картоплю, але не всю. Зараз я вам поясню. І стараємося рівномірно розподілити картопельку, щоб потім легше було її ось так. Зразу, бачите, зразу собі її розкидуємо. Діаметр форми у мене 20 см. Тут картоплю я ще залишаю, бачите скільки? Ну тут я не знаю, якщо ось таких 3 столових ложки десь виходить, бачите, якщо з гіркою. Вона нам потрібна буде для подачі, тому обов'язково її залишаємо. Тут легесенько утрамбовуємо. Ось так. Утрамбувати потрібно дуже добре для того, щоб салатик тримав свою форму. Ось можна це робити стаканом. Ось тут, друзі, бачите, я беру ложку і ось так проходжуся. Для чого? Для того, щоб коли ми знімемо форму, щоб була чітка рівна лінія. Виходить у нас зараз ось так. Ну а тепер переходимо до майонезу. Я вже його підготував ось таку кондитерський мішок. Тут у мене, друзі, 300 грам майонезу. Як готувати справжній домашній майонез, я вже показував на своєму каналі. Посилання залишу внизу. Ось роблю ось таку маленьку дирочку і ось так проходжуся. Так, достатньо. Ложечкою гарно розмащую. Тепер ми беремо рибку і виставляємо сюди рибку. Оселедець повинен йти на картоплю зверху, тому що тут є багато соку, там маринаду, так? І маринад повинен проникнути через картопельку, тоді буде дуже смачно. Тепер беремо цибулю, виставляю цибулю на сито, тому що весь лишній сік треба забрати. Ось цибулька вже гарно промаринувалась. Все. І цибульку додаємо на оселедчик.
Ось так. Тепер гарно все це ось так втрамбовуємо. Цибулю обов'язково пропустити через сито, щоб забрати лишній сік, тому що в цьому салаті лишнього її рідини не потрібно. Він повинен тримати гарно свою форму. Також ще є дуже важливий момент, який ви маєте знати. Морква, буряк, картопля ми підсолюємо, коли готуємо. Тобто, коли я варив, я додавав трішки солі. Зараз солі і перцю ми не додаємо, тому що ми додали картоплю, майонез і додали оселедець, оселедець солоний. Весь сік, який буде від оселедця проникати через картоплю, він солоний. Якщо додати солі, є ймовірність, що можете пересолити. Ми солі і перцю додаємо вже, знаєте, трішки вище, коли будемо додавати овочі. І якраз зараз цим ми будемо і займатися. Зараз у нас іде шар моркви. Ось так беремо і також рівномірно ось так стараємося розподілити. Моркви ми також залишаємо так само, як залишали картоплю. Потрібно для прикрас. Моркву гарно ось так втрамбовуємо. Тепер на моркву додаємо майонез. Майонез, друзі, я рекомендую, щоб ви самі приготували. Буде так набагато смачніше. Ось тут майонеза давайте собі по смаку. Ну а зараз можна сміло додати спеції. Чорний свіжомелений перчик. Ось так. Як добре, що не потрібно нічого вручну молоти. Собі перевернули і все. А також сіль. І тепер все гарно розмащуємо. Якщо, друзі, вам також сподобалися ось такі гравітаційні подрібнювачі, які працюють без вас автоматично, тут є гарна синя підсвітка, яка допомагає вам бачити, скільки ви поклали спецій. Ви можете їх замовити по посиланню внизу на магазин «Щасливий кухар», друзі. Вони вже є в наявності. Більше 5 місяців ми на них чекали. Тепер вони вже, друзі, є доступні до замовлення. Тепер виставляємо яйця. Бачите, друзі, ось така виходить кінцева, так сказати, нарізка. Тобто натирати на ось такій терці мені найкраще. Тобто і по смаку дуже гарно, і взагалі робити цей салат також дуже зручно. Рекомендую спробувати. Тепер, друзі, також втрамбовуємо. Ось. І ложечкою проходимось для того, щоб гарно було видно рівні. Майонез. Трішки чорного перця тут, друзі, вважайте по смаку, хто скільки любить. І трішки солі. Чому я кажу, друзі, акуратно не пересоліть? Тому що вам ці гравітаційні подрібнювачі 100% сподобаються, щоб ви не увійшли в азарт, тобто і щоб ви не пересолили, бо в мене, до речі, вже таке було неодноразово. І тепер гарно все це розмащуємо. Тепер бурячок. Бурячок, друзі, надасть гарного кольору. Ну і взагалі, яка може бути шуба без буряка? Ось так, виставляємо бурячок. Це вже останній шар. Буряк ми також залишаємо. Так, все це гарно розрівнюємо, дуже важливо. І легесенько натискаємо.
Майонез. І розмастили гарно. Ну а тепер ми будемо прикрашати, друзі. Довга інтрига тримав і хочу вам зараз показати, як зробити це реально дуже-дуже оригінально. Дивіться, беремо бурячок і виставляємо ось так по кругу. Тут вже нічого втрамбовувати не потрібно. Ось так. Головне, розподіляйте так, щоб вам стало буряка. Ось тут, друзі, також ложкою легенько притискаю, щоб у мене все помістилося. Бачите, ось так. Але зверху не притискаємо, не потрібно, воно має бути таке пушисте. Тепер беремо два курячих яйця, пам'ятаєте, залишали на самому початку. Відділяємо жовток від білка. Ось так, жовток окремо, білок окремо. Жовток і білок натираємо на терці. Тепер окремо натираємо жовтки. Тепер сюди, друзі, другим шаром ми виставляємо моркву. Ось так акуратно, щоб вона не падала на буряк. Така трішки ювелірна робота. І легенько ось так притиснули. Тепер картопелька. І також легесенько притискаємо. Тепер яєчний білок. Так, тепер також легесенько відтискаємо до стінок, тому що у нас буде ще яєчний жовток. Ну а на кінець, друзі, додаємо жовток. Це наскільки красиво виглядає, що я вам кажу, приготуйте, будь ласка. А свої фотовідгуки, друзі, можете скинути в телеграм-канал. Люди готують, у них все виходить. Мені буде дуже приємно подивитися, який у вас вийшов результат. Погляньте, я ложечкою легенько ось так утрамбовую. Знаєте чому? Тому що як тільки ми виймемо стакан, тобто жовток піде на низ. Ось, і для того, щоб він тут затримався, треба легосенько його тако легенько втрамбувати. Виглядає, друзі, уже дуже гарно, але щось мені тут не вистачає. Можете написати в коментарях, що саме. Зелені. Дивіться, друзі, беремо декілька гілочок кропу і ось так виставляємо. Тепер це повністю готовий результат. Що скажете, друзі? Вау! Дуже гарно виглядає. Тепер можна забирати стакан і знімати форму. Так, друзі, акуратно виймаємо стаканчик. Ось так. І забираємо форму. Ну що, друзі, як вам? Та ви що, виглядає просто бомбезно. Погляньте, як це гарно виглядає. Друзі, це просто нереально. Я думаю, це відео заслуговує на ваш лайк. Видно кожну прослойку, все гарно, друзі, ми зібрали. Якщо повторите за мною, у вас вийде все так само, і гості ваші будуть 100% здивовані. Це наскільки гарно виглядає, що навіть не хочеться вилкою щось тут руйнувати, але їсти хочеться просто капець. Тому я знайшов вихід. <laughs> Беремо, друзі, з середини. Ось так. Та-да-дам! Готово. Всі слої у мене на виделиці. Пробуємо.
Ніжніший, друзі. Просто смакота. Знаєте чому? Тому що в міру спецій, в міру майонеза, майонез домашній, і ми натирали на ось такій дрібній терці, і цей салат просто тане у роті. Я не знаю, це реально дуже-дуже смачно. А ну ще разочок. Клас. Любі друзі, готуйте, насолоджуйтеся, будьте щасливі. Я вам в цьому тільки допоможу. Їда – це задоволення, їда – це насолода. Любіть її, готуйте з любов'ю і будьте щасливі. Ну а я з вами не прощаюся. Зовсім скоро зустрінемося у новому смачному відео. Всіх обняв, кожного припідняв. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитеся. І до зустрічі.